У синьому куті боксер із Білої Церкви. Йому вісімнадцять років, зріст сто шістдесят п'ять сантиметрів. На професійному ринзі провів один поєдинок, здобув одну перемогу. Триразовий призер чемпіонатів України. Переможець міжнародних турнірів Віталій Михайлов. У червоному куті боксер, якому двадцять один рік, зріст сто сімдесят вісім сантиметрів. На професійному ринзі провів один поєдинок, здобув також одну перемогу. Чемпіон області із міста Львів Микола Халус!
Четвертий бій вечора. Зустрічаються боксери вагової категорії до шістдесяти трьох з половиною кілограмів. Це перша напівсередня вага. Микола Халус зі Львова, Віталій Михайлов з Білої Церкви. В обох по одній перемозі, по одному поєдинку і по одній перемозі на професійному ринзі. Так що зустрічаються непереможні на даний момент боксери. Ну, очікується цікавий бій. Халус виграв свій перший дебютний бій двадцять третього березня на, в турнірі, першому турнірі K O Promotions. Ну, правда, суперник в нього там був такий собі з Молдови. Після третього відрахування нокдауну рефері зупинив бій, і там ми фактично не побачили можливостей Халуса на професійному ринзі. Ну, сьогодні така нагода. Так, бачимо, Михайлов дуже напористий, йде вперед. Так, і працює силовими ударами. Так. Ну, очікується вже зразу з перших секунд. Видно, що очікується в нас дуже серйозне протистояння. Михайлов такий легкий на ногах. От. І не просто в нього попасти. Так. Ну і бачимо велику активність зі сторони Михайлова. Та Микола Халус поки що придивляється до суперника. Та, ну, не просто йому, та. Не просто він намагається пресингувати, але, ну, якось довго думає перед тим, як пробити.
Так, от притиснув перший раз, так притиснув до кута рингу. Та, ну, треба більше бити. Та. Ну, дуже інтригуючий перший раунд. Та. Та, бачимо Миколу Халуса, но вже в нього кров тече з носа. Ну, напропускав в цьому раунді, та. Ну, от бачимо тут намагання атакувати від Халуса. І... А тут вже Михайлов проводить атаки, та. Так, от цей Михайлов. Михайлову вісімнадцять років, він на три роки молодший за Халуса. Так, отут пройшов Халуса е, удар правий в голову. Тепер же він працює першим номером, і... але Михайлов намагається контратакувати і проводить удари, силові удари з двох рук. Так, досить різкі, такі несподівані, чіткі удари. Так, дуже серйозний суперник у Миколи Халуса сьогодні. Тут дуже-дуже непросто йому зараз. Так, хороший удар по корпусу справа. Ну, чуємо підказки Романа Семенишина. Так. Закликає його бути активнішим, підключати праву руку. Так, так. Та по животі бити, підказує Роман Семенишин. Ну, подивимося, як Халус буде дослухатися до нього.
Та, як бачимо, тепер вже е, тренер Михайлова підказує йому, не треба вкладатись, ну але Михайлова така тактика вкладатися. От, під час свого дебютного поєдинку на професійному ринзі, який він провів е, в Умані в лютому цього року, ну, то там у нього практично всі удари були силові, тобто в нього нема дозування так по силі ударів. Так, а бій у нас загострюється, остання хвилина другого раунду, і ми все більше чуємо підказок з кутів обох боксерів. Так, зараз все вирішується саме в цих раундах. Так. Так, дуже емоційний Роман Семенишин. Так, так, от зараз є деякий успіх. Так, бити, більше бити закликає Семенишин. Так, ну, так, знизу, так, і якраз підняв знизу. Так, ну, в цьому раунді Халус вже виглядав краще, ніж в першому раунді. Ну, але рішення за суддями. Подивимося, як вони рахують. Так, нам показують Віталія Михайлова. Ну, хороший настрій в нього. От, і щодо е, Михайлова, то він в лютому своєму дебютному поєдинку виграв в Умані в Артема Яценка, місцевого боксера, тобто переміг в гостях. І сьогодні він знову в гостях е, боксує і показує досить хороший бокс. Подивимося, як він буде виглядати в наступних раундах. Цікаво, що е, от в рейтингу BoxRec е, Михайлов зараз на дев'ятому місці в Україні в цій ваговій категорії, а Халус шістнадцятий. Та і який початок третього раунду. Просто неймовірно. Як іде вперед Михайлов. Ну, дуже несподівано, напевно, для Халуса і для всіх. Але зараз Халус вийшов з кута і намагається проводити свої атаки, так?
Так. Так, ну бачимо, в обох боксерів є успіхи. Так. Обоє попадають досить багато. Ну, взагалі, видовищний бій. Видовищний конкурентний поєдинок. Так. Так, удар від Михайлова в голову через руку. Ще один удар. Так, а тепер хороший аперкот від Халуса. Але треба, треба більше йому працювати. Так, все ж таки Михайлов. Михайлов все ж таки більшу активність проявляє. Так, ну тут хороша атака від, від Халуса. Угу, втратив рівновагу, тут немає нокдауна. О, знов пропускає Халус. Особливо небезпечні Михайлова удари правою через руку. Такі досить різкі. Так, кінцівка і бачимо чергове загострення на рингу. Халус іде вперед, пробиває, але і сам пропускає. Так. Ну, знову важке завдання для суддів. Бокових суддів, кому віддати в цьому раунді перевагу. Так, бачимо кров вже з носа і в Михайлова. Так, кривавий поєдинок. Дуже інтригуючий такий.
Так, повтори. Ну і бачимо, як напористо, агресивно атакує Михайлов. Так, от удар, той удар, про який я говорю, крос через руку, правий крос через руку. А це вже успіхи від, успішні дії від Халуса. Так, ну і фінальний четвертий раунд. Так, Халус іде вперед. Так, в кого вистачить більше сил на цей раунд. Так. Ну, Хало, Халус пресингує, але підходити треба з ударами. Так. Так, ну, двійка хороша пройшла, так. А тут відхилився в останній момент і притискає суперника до канатів. Так. Тепер ми бачимо Михайлова в контратакувальній роботі, но йому не звикати, він і в першому своєму поєдинку на професійному ринзі також добре працював в контратакувальній манері. Так. Ну, Халуса закликають більше бити. Більше бити, залишилося пів раунду. Ну, підходить і знову не так багато ударів. Та. Та. Притиснув його Михайлова до кута. То хороший лівий боковий. Та. І пропускає. Так, менше хвилини залишилося. Хто вирве кінцівку? Та.
Так. Ну і пристрасті в нас вже тридцять секунд до кінця. Так, суперники намагаються вирвати бій на свою користь. В обох ще залишилися сили. Так. Халуса закликають бити, бити, і він йде вперед і з останніх сил проводить чергові атаки. Ну і Михайлов також, так. Останні удари за Михайловим. Так, що вирішать судді?
Давайте, давайте ще гучніше, класний бій такий, да? Супер! Ну зараз судді рахують, хто у нас сьогодні переможець в цьому поєдинку.
Так.
І ми трошечки завмерли в очікуванні результату.
Ми знов чекаємо результат оголошення, оголошення суддів.
Давайте пограємо. Хто вважає, що перемогу здобуде Віталій Михайлов? Давайте поаплодуйте.
Але якщо в попередньому бою рішення було очевидне, то зараз, ну, інтрига є.
А хто вважає, що перемогу здобуде Микола Халус? Лічені секунди, і ми дізнаємося, що з цього приводу думають судді. Дораховує віце-президент ліги і супервайзер сьогоднішнього вечора боксу Олег Кудеров. Давайте його привітаємо.
Отже, зараз хтось отримає першу поразку. Ну, звичайно, якщо не буде нічиєї. В боксі це рідкість.
Пані та панове, після чотирьох раундів напруженого боксу одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває Віталій Михайлов! Біла Церква!